Друзі, всім привіт з Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі, і не тільки я, а ще наша собачка Альфа, ну точніше не наша, а наших батьків, які живуть по сусідству. Ми, звичайно, гуляємо, і вона гуляє з нами, дуже тішиться з Софії, ну і, звичайно, і старшим дітям. Гасає, вона ще молоденька, зубки дуже тоненькі, кусає дуже болюче. І маємо ось такий супровід. Буде відео сьогодні про смачний рулет, який дуже є бюджетним та смачним, і трошечки, трошечки про життя. Тож будемо розпочинати з вами із приготування дуже смачного бюджетного рулетика до чаю. Насправді рецепт є дуже простим. Ми випікаємо бісквіт із п'яти яєць. Для цього потрібні дві посудини, одна для білків, друга для жовтків. Як відомо, посуд для приготування бісквіту має бути дуже добре вимитий, витертий, для того, щоб збилися добре білки. П'ять яєць я відділила, жовтки окремо, білки окремо, і зараз будемо готувати бісквіт. Додаю дрібку солі і спочатку збиваю на а, найменшій швидкості міксера і потім поступово починаю а, додавати швидкість для того, щоб дуже добре збилися наші білки. Сказати, що саме зараз дуже добре збилися білки, не можу, оскільки в останнє, останнє яйце мені видалося якимось трошечки не таким білок, як мав би бути. Ну, але тим не менш збилося воно відносно нормально, тому продовжую готувати далі. Періодично, точніше поступово я додавала цукор, який там був. За бажанням можемо додавати ванільний цукор, тоді вже, коли білки збиті, додаю туди поступово жовтки. Все це на найменшій вже тепер швидкості перемішую, не збиваю, додаю молоко відмірене і тепер буду додавати борошно, в якому є розпушувач. От зараз його додаю, бо забула, і е, кукурудзяний крохмаль. Ну, звичайно, можна його і не додавати, можна просто борошно із розпушувачем. Але так вже я звикла, і навіть якщо не на замовлення, а просто для себе, вдома все одно так готую. Збиваємо тісто, точніше вже тепер перемішуємо тісто, розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів, підготовляємо собі бляшку, застилаємо її пергаментним папером. Бажано було, щоб папір був такий добре просиліконений, щоб добре сам рулетик, сам бісквіт від нього відставав. Гарненько розправляємо по всій поверхності нашої бляшки і відправляємо випікатися в розігріту духовку при сто вісімдесят градусів. Дуже швидко випікається, приблизно десь вісім хвилин і вже повністю готовий корж. Головне дивитися, щоб він не пересушився, щоб він був м'якеньким. Як тільки він зарум'яниться, це треба орієнтуватися теж на свою духовку, тому що у усіх вони різні. Як тільки зарум'янився, тоді ми його виймаємо, він має бути не сухий, він має бути пружній. Виймаю я його із е, бляшки, там, де не було пергаментного паперу, я е, піддіваю ножем і ось також ще теплий е, стараюся скрутити. Е, є нюанси, один бік видався чуть-чуть грубшим, і там при скручуванні може він лопнути, ну але це так як для домашнього чаювання, думаю, що нічого страшного в цьому немає. Ось так скручений, ми його залишаємо до остивання до кімнатної температури. Тим часом я закип'ятила молоко, в нього я додаю цукрову пудру, молоко вже теж встигло остити. Зараз просто я це все перемішую і я буду просочувати наш рулет. Оскільки бісквіт є сухим сам по собі, потрібно, щоб він був у нас вологим і щоб був смачним. Для цього я обрізаю крайчики, які є сухіші, також ще підрізаю край, який буде в кінці, для того, щоб він добре приставав, прилягав до самого рулета, і починаю скроплювати молоком. Можна було скроплювати інший бік, а ось цим завертати, щоб він був зовнішнім, але я щось взагалі не подумала про те, як він буде виглядати, про естетику, зовнішній такий вигляд, а просто почала вже механічно його просочувати, і буде ось, ось так, лицева сторона буде всередину. Для перемащування я використовую найпростіше яблучне повидло, яке у вас тільки є, можете використовувати, і повірте мені, що рулетик виходить дуже смачним. Ну, я думаю, що він ні крапельки не гірший, ніж той, котрий був, котрий продають у магазинах, перемащені невідомо чим, невідомо як.
Ось такий домашній рулетик виходить досить смачний, досить бюджетний, і можна готувати його діткам до чаю досить, досить таки часто, оскільки він, ну, не дуже такий шкідливий. Ось таким виходить він уже як постояв у холодильнику. Я його дуже швиденько готувала ще зранку. А, вже він настоявся, і тепер я його витягнула з холодильника і буду показувати, як він ріжеться. На перший погляд здається, що він ріжеться досить таки туго, і що бісквіт такий плотний, сухий, але якщо його добре ви просочили, бісквітний ось цей рулет виходить дуже-дуже смачним. Добре просочити, перемастити будь-яким повидлом, варенням, джемом. Можна зварити будь-який крем, який вам подобається, який вам смакує, додати якісь заморожені, незаморожені фрукти, ягоди, кому що подобається. Я думаю, що це буде дуже і дуже смачно. Ну, принаймні моїм дітям посмакував він <laughs> дуже добре, і навіть вони не відчували, що там повидло, і не було такого, що там щось не таке, що щось не смачно. Все гармонійно, все смачно, і повидло підходить, зовсім не відчувається, воно не дешевить і не робить якимось гіршим. Ну і я думаю, що зараз такі бюджетні рецепти є досить і досить таки на часі. Ось такий рулетик. Після того, як приготували рулетик, ми з дітками займаємося. Ми ще ходили гуляти, це я показувала на початку, з нами бігала собачка Альфа. Після цього прийшли і пробували вже рулетик, який він смачний. І тут займаємося трошки творчістю. Насправді всі оці дні, які були після Різдва, ми прохворіли. До Різдва вітрянкою хворіла старша дочка, після Різдва почали хворіти середущий син і менша дочка. Одним словом, дуже весело нам і ще є дуже весело. Вже в день набагато є менша температура, ніж була, но, але все одно температуримо ще, хворіємо. І тому у нас такі дуже а, прості будні із мінімальною якоюсь такою енергозатратністю е, виконуємо тільки найнеобхідніше, найпростіше і те, що можемо, що нам дозволяє здоров'я і стан дітей. На цьому я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, і ми з вами будемо зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз я вам всім кажу па-па, до зустрічей і все обов'язково буде Україна!